Всім привіт, мої любі! Вітаю вас на своєму каналі, і сьогодні я хочу розв'язати з вами одну дуже цікаву олімпіадну задачу. При яких значеннях параметрів а і b система рівнянь x, y, z додати z дорівнює а, x, y, z у квадраті додати z дорівнює b і x квадрат додати y квадрат додати z квадрат дорівнює 4 має єдиний корінь. Як завжди, спочатку спробуйте розв'язати це завдання самостійно, вже після цього можете дивитися мій розв'язок. Але перед цим я хочу вам дати невелику підказку, а точніше стратегію, яку тут можна застосувати. Це перевірка на симетричність. Ось дуже важливо перевіряти систему і рівняння на симетричність, тому що дуже часто у олімпіадних задачах воно хоча і не очевидно, але дуже-дуже допомагає. І ви можете дуже довго битися над цією системою, а за допомогою симетричності і її властивостей ви можете дуже швидко все розв'язати. Тому ми з вами зараз перевіримо ось цю систему на симетричність. Що таке симетричність? Симетричність означає, що якщо ми поміняємо x та y місцями, то нічого не зміниться. І, о диво, воно дійсно так і буде. Тому ми вже помітили, що ця система є симетричною, і до цього ми можемо помітити, що якщо ми замінимо змінні x та y відповідно на мінус x і мінус y, то єдиний корінь системи рівнянь нам необхідно шукати у вигляді 0, 0 і u. Ну, u або якась інша літера, позначайте як бажаєте. Але ось така властивість також є. Тобто, якщо ми замінюємо змінні x та y на мінус x мінус y, то тоді корінь системи рівнянь, де ми маємо три невідомі x, y, z, ми можемо шукати у вигляді 0, 0 і u. Ну, або ж знову ж таки якась інша літера. Але логіку ви маєте зрозуміти. Перше, перевіряємо на симетричність, і друге на ось цю зміну x мінус x, y мінус y. І тепер давайте ми з вами підставимо x та y дорівнює 0, тому що, я нагадую, корінь системи рівняння нам необхідно шукати у вигляді 0, 0 та u. І тоді ми отримаємо, що а дорівнює b дорівнює u і z дорівнює плюс-мінус 2. Отже, для того, щоб система рівнянь мала єдиний корінь, нам необхідно припустити, що а дорівнює b дорівнює 2 і а дорівнює b дорівнює мінус 2. Тепер ми з вами роздивляємося перший випадок. Нехай а дорівнює b дорівнює 2. Тоді система рівнянь набуває вигляду x, y, z додати z дорівнює 2, x, y, z квадрат додати z дорівнює 2, x квадрат додати y квадрат додати z квадрат дорівнює 4. Але ось корені тут, звичайно, гарнесенькі. Тут 5 трійок коренів, щоб ви розуміли. 0, 0, 2, корінь з 5 плюс 1 поділити на 2, корінь з 5 мінус 1 поділити на 2, одиниця, корінь з 5 мінус 1 поділити на 2, корінь з 5 плюс 1 поділити на 2, одиниця, мінус корінь з 5 додати 1 поділити на 2, мінус корінь з 5 мінус 1 поділити на 2, одиниця, і мінус корінь з 5 мінус 1 поділити на 2, мінус корінь з 5 додати 1 поділити на 2 і одиниця. Ось така гарнюня у нас вийшла при розв'язку.
І тепер роздивляємося другий випадок. Нехай а дорівнює b дорівнює мінус 2. Тоді задана система рівнянь набуває вигляду x, y, z додати z дорівнює мінус 2, x, y, z квадрат додати z дорівнює мінус 2, x квадрат додати y квадрат додати z квадрат дорівнює 4. І так як система рівнянь наша ось ця має єдиний корінь, x перше дорівнює y перше дорівнює 0 і z перше дорівнює мінус 2, то ми можемо зробити висновок, що задана система рівнянь має єдиний корінь тільки при а дорівнює b дорівнює мінус 2. Як бачите, трішки логіки, знання, що таке симетрія, знання ось цієї властивості. Ну, звичайно, без цієї властивості я, чесно кажучи, я б взагалі не знала, як розв'язати, але ось практика мені все ж таки допомогла, і я зрозуміла, що тут треба ось ці заміни перемінних x, y на мінус x мінус y, і ось що корінь системи треба шукати у вигляді 0, 0, u. Але знову ж таки, якщо у вас є якісь свої методи, я буду дуже рада їх почитати, тому що, чесно кажучи, в мене тільки один варіант розв'язку цієї задачі, тому якщо ви здогадаєтесь до якогось іншого, я вас дуже чекаю у коментарях. Всім вам щиро дякую і до наступних зустрічей!